Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати салат. Салат будемо готувати з зеленої цибульки. Зараз ми її поріжемо, покришимо дрібнесенько, гарнесенько. Ну, не знаю, наскільки в мене дрібно вийде, але постараюся. А що ще буду додавати, тоді вже вам покажу. Ріжу своїм маленьким ножем. Він дуже гарно ріже, мене воно влаштовує. О, ось так. Питають не раз, де я того ножа взяла. Це мій чоловік такі робить. Перше, як він був вдома, займався кузнею і такі ножі робив. Ну, зараз, оскільки його вдома нема, він на війні, ось, то ножів таких не робить. Там люди питали, я б такого хотіла, де ви взяли. Ну, як Бог дасть, скінчиться війна, прийде чоловік живий, здоровий. Буде мати здоров'я робити, ну, то тоді може і зробить, хто там схоче. Ну, зараз його вдома нема, за такого ножа і мова не йде. Ось, коло нього багато роботи. Не просто багато, а дуже багато. Щоб він гарний був. От, так що ось так. Ось такі то діла. Ну, зараз я поріжу цибульку. От. А тоді покажу, що я далі буду давати. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися на мій канал Я і мої кози, на мій другий канал Я і мамині тваринки. Ось, і будемо з вами спілкуватися тоді. Ось. У мене на моєму другому каналі Я і мамині тваринки. Наталю, бери мені яйця, доцю. Я і мамині тваринки. Там все про кози, бо питають не раз мене тут на каналі, де твої кози, що ти козів не показуєш. Кози зараз у мене на другому каналі. Ну, а хто тут задає відео про кози, я теж на них відповідаю. Так само, хто там пишуть, дай номер телефону, дай номер телефону, бо поговорити хочемо. Пишете свій номер телефону, а я вам передзвоню. Хочете, пишіть мені в коментарях. Раз напишіть цифрами, другий раз напишіть словами. Ну тільки будьте добрі, провіряйте добре номери свої, як ви написали.
Бо дуже часто є, ти не передзвонила мені, а як я передзвоню, як кажеш, цей номер не є дійсний. Я ж не екстрасенс, я ж не знаю, як його, яка цифра там має бути. О, так що ось таке то діло. <laughs> От. Так що, якщо пишете, то пишіть свій номер телефону, провіряйте, щоб було правильно написано. А ні, не хочете в коментарях. У мене в описі під відео кожному, під кожним відео є електронка для співпраці. Пишете туди номер телефону, мені менеджер мій перекине цей номер телефону, бо це не моя електронка. Я її не бачу, я її не читаю, мені її не видно. От. І я вам передзвоню тоді. Ось так. Ну, а я зараз покришу ще раз ще один жмут цибулі. І тоді вже скажу, що ми далі будемо робити. Так, це у мене копчена шинка, чи як, чи м'ясо, не знаю. Трошки беремо. Ріжемо такими не то кубиками, не то полосками. Хто як хоче. Так, тут в мене пекінська капуста накришена. Так. Кидаємо те м'ясо сюди. Це в мене варена кобаса. Дуже дрібненько я не ріжу. Ну, хто хоче, може дрібніше порізати. І горошок. Так.
Які ви добрі.
Тримай. Горошок в мене свій домашній варений. Я морожу, теребе морожу
Помий.
і додаю до салатів. Рідко коли купляю, мені його ще треба буде, ще ж я йде. От.
Хіба вже кінчиться в мене мій, то я тоді купляю. Так, вару трошки в підсоляній воді, дуже він смачний виходить. Багато насолювати не треба.
Боже, те яєчко не спасти.
Ось так. Можна ще сюди огірка покришити. Ну, зараз я подивлюся, попробую. Зараз додам майонез і попробую, чи буду я ще сюди огірка додавати, чи ні. Ось так. Ти дивися. Не відкручу. Ось такий у нас виходить салатик. Можна більше майонезу дати, можна сметани ще додати. Ну, у мене такої рідкої сметани немає, а ця така густа, що. Ще зараз трошки майонезу додам. Ось трошки замало. Ось так. Вот. От тепер все. Ось такий у нас вийшов салатик. Смачно. Ось така красота.
Добре, дякую. Навіть не знаю, як ти кажеш, Наталочку. Треба сюди ще помідорчика чи огірочка, що ти сказала. Ось сама капуста, капусти не попало тобі. Трудно сказати.
Ні, ні, не надо.
Їж капусту.
Я коту віддам.
<laughs> Давай, жуй.
Напевне, помідора.
Помідора сюди дати. А давай. Хоче Наталя помідора. Буде ще й з помідора. Ось так. Додала я ще сюди одного помідорчика. Дійсно трошки смачніший. Він багато смачніший став мені. З помідором. Ага. Смачно. На.
Мені дай ложку.
На. Так що готуйте, смакуйте, кому сподобалось. Всім смачного. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. <laughs> На.
Правильно.
Сховай. Це вино для пропитки брала своє домашнє. Ось таке діло. Переклади перемащувала. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.